Окупанти сьогодні вранці знову атакували Запоріжжя кабами. Станом на зараз відомо про чотирьох поранених. Серед них є дитина. Куди прилетіли які руйнування у місті? Питаємо нашу Олену Каптюх. Вона працює на місці влучання. Олено, вітаю і передусім, що відомо про стан потерпілих. Дійсно дуже важкий ранок для Запоріжжя. Ворог знов черговий обстріляв нас. Попередньо кабами місцеві е, чули три вибухи. Е, зараз на цю хвилину відомо, що поранені чотири людини. Е, їм була надана допомога медична і вони лікуються амбулаторно. Е, зараз ми у приватному секторі це одна з локацій, де великі руйнування е, тут кілька десятків будинків. Ушкоджені або напівзруйновані, і прошу послухати людей, що вони розповідають, як їм вдалося пережити удар кабами. Це руйнування, бачите, все. все вибило. Все. все мали. Ми спали, нас просто при вибусі знесло з ліжка, ми впали за ліжко, і на нас ну, скло полетіло, і все. І просто під час ліквідації наслідків один з будинків, який обстріляли, спалахнув пожежа. Сталася під час ліквідації наслідків і спалахнув дах. Люди на щастя встигли вискочити з будинку. Але послухайте, от, жінка, вона просто спостерігала, як її будинок палає, горить разом із речами. Послухайте ці емоції без коментарів. Не хата вся. все, в 73 роки. Бомж. не негодний нікуди. Так на таблетках нас них жила. Ой, Господи, за що ж е, Вже, ми вже не бачимо диму, вірно, що вдалося загасити е, пожежу, поки не вдома, чому писалися. Зараз вже на місці працюють комунальні служби. Вони допомагають людям розгрібати завали. Тут зо три десятки будинків, де зараз тривають роботи, привезли вже будівельні матеріали, якими будуть закривати дах, дахи, вікна. Крім того, тут вимкнули газ, вимкнули електрику для безпеки людей та оточуючих. Зараз чекаємо на всі ці служби, які будуть ремонтувати роботу. Тут дуже багато, бо дуже багато руйнувань. Отже, слідкуємо за ситуацією на місці. Олю Наталю, Олена, дякую, Олена Кавчух. Про наслідки удару керованими авіабомбами по Запоріжжю. У місті багато руйнувань і четверо людей поранені. У кривому розі шахет чи його уламки влучує в удах п'ятиповерхівки. Про це повідомляє Рада оборони міста. Загиблих наразі немає. З пошкодженого будинку врятували шестеро людей. Вікна вибиті ще що найменше у десяти багатоквартирних будинках. Зруйнований також об'єкт. Комунальної інфраструктури, приватний будинок і перебитий газогін. Нагадаю, атака дронами на Україну вже традиційно для цієї осені тривала усю ніч. Шахеди заходили із півночі, і з півдня, і зараз нові групи шахедів фіксують на Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині.